Дітки, пограємо в гру, що візьмемо до ванної кімнати. Потрібно уважно поглянути на картку, назвати предмет, який ви бачите перед собою, і сказати, візьмемо ми його або не візьмемо. Мило. Візьмемо обов'язково. Кораблик. Пограємося у ванні. Окуляри. Не потрібні. Тапочки. Взуємо після ванни. Зубна щітка. Візьмемо, почистимо зубки. Халат. Візьмемо, вдягнемо після ванни. Куртка. Не візьмемо, не потрібна. Телефон. Не візьмемо. Зубна нитка. Візьмемо. Вудка. Не візьмемо. Гумова качечка. Візьмемо, пограємось. Фен. Візьмемо, посушимо волосся. Подушка. Не візьмемо. Пилосос. Не візьмемо. Зубна паста. Візьмемо. Ножиці. Візьмемо, відріжемо нігтики. Рідке мило. Візьмемо. Годинник. Не візьмемо, не потрібен. Рушнички. Обов'язково візьмемо. Хутряний ведмедик. Не візьмемо. Шампунь. Візьмемо. Гребінець. Візьмемо. Парасолька. Не візьмемо, не потрібна. Гумові чоботи не візьмемо, не потрібні. Піна для ванни візьмемо обов'язково. Бутерброд не візьмемо. Молодці, діти!